Усім привіт! З вами я, Міша, ваш техногід у світі інновацій і новітніх технологій. У цьому випуску Techno Epic News розповім вам про ще один штучний інтелект від OpenAI під назвою Sora, цього разу для генерації відео. Ви дізнаєтесь, яким буде новий флагман від Xiaomi, а також розповім вам, як вампіри збивають дрони в небі над Україною. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин та першим дізнаватися про найсвіжіші технологічні досягнення. А я не буду затягувати. Починаємо! Компанія OpenAI представила чергову нову систему штучного інтелекту під назвою Sora. Ця система штучного інтелекту може на основі текстових запитів користувачів швидко створювати відео тривалістю до 1 хвилини. І, як пояснили розробники, результатом її роботи будуть складні сцени з кількома персонажами, специфічними типами руху та точними деталями об'єктів і фону. При цьому генероване відео може бути різної тривалості, співвідношення сторін та роздільної здатності. Поки що доступний хронометраж обмежений однією хвилиною, але зважаючи на те, з якою вражаючою швидкістю розвиваються технології штучного інтелекту, впевнений, що через рік або два ми з вами матимемо змогу переглядати перший повнометражний фільм, створений таким чином. Інструмент поки що не є загальнодоступним. На даний момент OpenAI обмежив його використання для команд тестувальників і деяких художників, і дизайнерів, і кінематографістів, щоб випробувати продукт і отримати відгук перед його запуском у більш широкий загал. Також цей ШАІ мають оцінити експерти з безпеки, щоб зрозуміти, як він потенційно може створювати дезінформацію та шкідливий контент і вжити заходів, щоб запобігти цьому. Всім відомо, що у лавах ЗСУ воюють генно-модифіковані в натівських лабораторіях птахи та комахи-вбивці. Тепер ще й вампіри приєдналися до оборони нашого неба від ворожих безпілотників. І це вже не жарт чи бредові марення пропагандистів з-за болот. Все цілком серйозно, адже закордонні ЗМІ стверджують, що українські військові вже почали використовувати проти рашистських БПЛА антидронові системи «Вампір», передані Сполученими Штатами всередині минулого року. Така система використовує невеликі ракети, щоб збивати безпілотники. Комплект можна встановити на більшість транспортних засобів із вантажним кузовом всього лише за 2 години. Для керування нею достатньо однієї людини.
Зенітки беруть ворожий об'єкт на приціл, але використовують для цього секретну оптику-електронну станцію. Після цього дрон збивається реактивними снарядами. Саме за допомогою вампіра українські захисники, ймовірно, відбили атаку шахедів в ніч на 11 лютого. Звісно, ми безмежно вдячні партнерам за передачу цієї системи та в першу чергу дякуємо нашим воїнам, які і вдень, і вночі рятують життя мирних громадян і безжально знищують запоребріковий металобрухт. До речі, хакери з угрупування Prana Network зламали поштові сервери іранської компанії IRGC Sahara Thunder, на яких знаходяться масив даних про виробництво ударних безпілотників Шахед-136. Згідно з отриманими даними, іранські дрони обійшлися рашці в понад 193 тисячі доларів за штуку, причому оплачувати їх довелося справжнім золотом. Чому? А тому, що дерев'яні рублі нікому не здалися. Компанія Xiaomi оголосила про підготовку презентації флагманського смартфона 14 Ultra і опублікувала його офіційні зображення. У Китаї пристрій представлять 22 лютого, а для решти світового ринку він буде офіційно доступним вже 25 лютого. Що ж відомо про характеристики та зовнішній вигляд, а також вартість цього смартфону, зараз вам про все розповім. Згідно з витоком інформації, Xiaomi 14 Ultra матиме AMOLED-панель з діагоналлю 6,7 дюймів, роздільну здатність 3200 на 1440 точок і частоту оновлення 120 Гц. Кажуть, що дисплей оснащений HDR10+ з максимальною яскравістю близько 3000 ніт. Смартфон оснастять процесором Snapdragon 8 третього покоління SoC у поєднанні з до 16 ГБ оперативної пам'яті та 1 терабайта вбудованої пам'яті. Подейкують, що за межами Китаю ця модель буде доступна зі сховищем вдвічі меншого об'єму. Очікується, що ємність акумулятора складатиме 5300 мАч. Заряджатиметься він за допомогою 90 ватної дротової або 50 ватної бездротової зарядки. Блок камер смартфона включає 4 модулі з оптикою Leica Summilux і загальним діапазоном, еквівалентним фокусним відстаням від 12 до 120 мм. Напис 1.63 2.5 натякає на використання налаштування діафрагми. Інші характеристики смартфона виробник не розкриває. Поки що відомо, що Xiaomi 14 Ultra буде існувати в двох кольорах – чорному та білому. Корпус оброблятиме звичайна рамка з алюмінієвими гранями. Проте цілком ймовірно, що топова конфігурація може отримати титанове оздоблення. Орієнтовна ціна Xiaomi 14 Ultra в Європі складатиме $1499 за версію 16 512 ГБ Xiaomi 13 Ultra в Європі коштує стільки ж, але поставляється з 12 ГБ оперативної пам'яті. Ну а на цьому це всі техноновини на сьогодні. Побачимось вже через тиждень. З вами був Міша. Бережіть себе. Па-па! Чинь!